Медицина йде в ногу з сучасністю, тому кожен день з'являються нові технології, що роблять її безпечною і ефективною. Кілька років тому у Полтаві з'явився перинатальний центр, де гармонічно поєдналися сучасні іновації. Це не лише установа, це технологія, спрямована на збереження вагітності та народження здорової дитини, а також удосконалення практичних знань студентів.
Ми з вами знаходимося в новій будові, в медичному закладі, закладу третього рівня, Полтавському обласному перинатальному центрі. Це підрозділ почав свою роботу з дві тисячі тринадцятого року. Саме тут народжуються всі передчасно народжені діти міста Полтави, а також більша частина дітей нашої області. В цьому центрі навчаються як студенти, як лікарі, як медичні сестри всієї області. Протягом року ми проводимо більше тридцяти десь таких заходів, це саме тренінгів, і шістсот-сімсот лікарів проходять це тренування. Коли ти не знаєш, куди плисти, то кожний вітер буде тобі непопутним. І тому, якщо ми знаємо, куди йти, а ми саме цим закладом робимо так, що ми повинні навчити, ми повинні зробити медицину безпечною. Медицина симуляційна, вона не несе загрози для пацієнта. А саме в цьому центрі ми з вами пройдемо і побачимо саме те, що тут панує мультидисциплінарний підхід, тобто командний підхід до того, щоб породілля змогла народити дитину, щоб анестезіолог міг допомогти їй, а неонатолог допомогти їхній дитині. Саме така совокупність спеціалістів дає можливість отримати досить хороший позитивний результат. В світі існує десь близько чотирьохсот-п'ятисот крупних центрів симуляційних, де відпрацьовуються всі маніпуляції і оперативні втручання, до речі, на симуляторах. В своє время Конфуцій, це китайський філософ дуже великий, він говорив так: коли я чую, я забуваю, коли я бачу, я запам'ятовую, коли я роблю, я розумію. Тому саме ця симуляційна медицина, вона основана на тому, ти працюєш, розумієш і запам'ятовуєш.
Сьогодні в арсеналі центру надсучасні симулятивні апарати. Вони дозволяють студентам проходити клінічну практику на роботах, які повністю ідентичні людському організму.
Дійсно, кукли ці можуть все. Це практично комп'ютери, це практично той ж самий же робот, який ми з вами бачимо в биту. Він плаче, він е- синіє, в нього є ціаноз, він страждає так, як і пацієнт, він розмовляє з лікарем, е, він практично дихає, ви побачите, як в нього б'ється серце, тобто всі функції, в нього є очі, е, також реагує зрачок, тобто зіниця на всі подразнення. Тобто це практично людина, тільки не жива.
Тут зібрані найкращі зразки техніки, що дозволять відпрацювати хірургічні операції, реанімувати новонароджених, оволодіти усіма потрібними маніпуляціями та навичками.
Сучасні медичні технології або інноваційні технології, як ми їх називаємо, вони дають можливість дійсно зробити медицину в першу чергу безпечною, в другу чергу висококваліфікованою і в третю чергу спеціалізованою.
Усі представлені роботи так влаштовані, що дають можливість відразу відслідкувати правильність дій та виконання операцій лікарем. Студенти навчаються миттєво приймати важливі рішення, бути готовим до будь-якої ситуації, адже це запорука успішної операції.
Навчання, воно різнопланове, і навчання може бути через різні аналізатори. Саме головне – адреналін, який виділяє курсант під час проведення на фантомі ситуації екстремальної, термінальної, навіть смерті пацієнта, це дійсно досить, досить серйозний стрес. І як говорять самі студенти, кажуть вони, або той, хто проходив через тренінг, він говорить, все розуміє, але саме головне, що кукла, вона все-таки може потім знову ожити, в залежності від того, що буває в реальному житті. Це дійсно дуже здорово.